Всім привіт! Технології настільки щільно увійшли до нашого життя, що процес купівлі будь-якого продукту або послуги спрощено до неможливого. Тепер навіть квитки на івенти можна купити в два кліки або зареєструвати учнів на ваш онлайн-курс. На платформі Websli для цього є такий функціонал. У цьому відео поговоримо про дуже корисну фішку Websli, яка дасть змогу одразу на своєму біолінку підключити зовнішні платформи з продажу квитків на заходи та для реєстрації учнів на онлайн-навчання, яке ви проводите. І для цього користувачам не потрібно буде переходити до стороннього сайту. Вони матимуть змогу одразу купити квитки чи доступ до курсу, знаходячись на вашому біолінку. Зробити це можна буквально в декілька кліків. У сервісі вже є інтеграція з такими платформами, як Reg2Event та LMS. Якщо у вас там вже є створений захід або ж курс, перейдіть до налаштувань вашого біолінку до блоку «Комерція», де вам знизу треба знайти кнопку «Реєстрація на захід», якщо ви плануєте продавати квитки. Все, що вам залишається, перейти до свого кабінету на Reg2Event, скопіювати ідентифікатор події та вставити його на Websli. А далі обирайте, що саме буде висвічуватися на біолінку. На вибір у вас є блок квитків, де одразу користувач матиме змогу подивитися, які квитки є у продажі, обрати там потрібний тип квитка та кількість і придбати. Двокрокова форма, де учасник заповнює коротку форму зі своїми основними даними, вже потім з'являється форма, де користувач обирає тип та кількість квитків та заповнює потрібні вам дані. Веб-форма виглядає як вбудована форма у ваш сайт. Учасник заповнює її ніби одразу тут же на біолінку, нікуди не переходячи. Також тут можна ввести промокоди, обрати, які послуги чи товари купити разом з квитком. Таймслот можна використовувати, якщо ваш захід проходить кілька разів на день у різний час, щоб користувач одразу бачив, на який день та час він реєструється. Електронний квиток зручний тим, що вам не потрібно чекати кур'єра або йти забрати його у касі. Ви отримуєте квиток на емейл і економите час і гроші. Якщо ви організовуєте свої курси і проводите онлайн-навчання, то так само перейдіть в блок «Комерція» та оберіть там відповідний елемент «Реєстрація на курс». Аналогічно, як і з заходами, вам потрібно додати свій ID курсу з платформи LMS та обрати, який варіант реєстрації відображати на вашому біолінку – блок тарифів, веб-форму чи двокрокову аутентифікацію. Потенційні учні зможуть зареєструвати одразу на вашому біолінку та сплатити доступ до вашого курсу. На цьому в мене все. Тепер ви можете перейти до свого аккаунту на Websli та додати продаж квитків чи курсів до біолінку.